Ніби дерево, да? Ти на нього тако дивишся і здається, що це, ну, дерево, така фактура, ніби якісь штахетики, досточки, да, такі зроблені. Але це йде в пластик, високоякісний пластик, який на сонці не вигорає, на морозі не сипеться, його не треба фарбувати. Його раз поставив, і ось, будь ласка, в мене вже рік він стоїть, простоє весна, літо, осінь, зима, все чудово, все прекрасно. Ви подивіться, яка краса. Ще клумба посапається, то взагалі буде ідеально виглядати. Є в кольорі білому, є в кольорі темно-коричневому, зеленому і світло-коричневий. В упаковці йде чотири секції. Ось чотири секції такі, бачите, ось вони з'єднуються тако між собою, ось на таких шарнірчиках. Ці чотири секції, коли ми їх з'єднаємо, виходить два з половиною метра. І ціна за ці два з половиною метра лише чотириста гривень, всього-навсього. Купили на п'ять років, вам його хватить сто відсотків. І, повторюю, цей пластик не вигорає і на морозі він не сипеться. На зиму його знімати не треба. Собі літом, ну, весною поставили, літо, осінь, зима собі хай стоїть круглогодічно. Є ще бордюрчики низькі, якщо комусь може високий такий, такий забор, є бордюрчики, отакі, як там де кіцька лазить. От, забо-, ці бордюри йдуть по п'ятнадцять сантиметрів висота, їх в упаковці йде три і вісім метра, тобто загальна довжина. Ось там, бачите, сіренький тако стоїть, оце три і вісім метри. Ціна за цю упаковку три і вісім метра, а всього-навсього тисячу сто гривень.